Правоохоронці оскандалились в Одесі. Камера спостереження зафіксувала обшук на підприємстві, де працюють незрячі. Видно, що копи нишпорять по кімнаті, забирають особисті речі і їдять харчі, які люди принесли собі на обід. При цьому танцюють під музику і нецензурно все коментують. З'ясувалося, що камера писала не тільки відео, а й звук. Як відреагувало на це керівництво, розповість Сергій Осадчук.
Так, что мне еще нужно? Колонка у меня есть.
Вот, включен.
Чайчик есть. А сейчас включим.
Давай, я готов. Баскова, шарманку!
Це веселяться і танцюють не підлітки, залишені без нагляду. Це дипломовані офіцери, співробітники Київського райвідділу поліції Одеси. На завданні нишпорять по кімнаті, забирають, що бачать, і їдять. Перекуси, які принесли собі на роботу незрячі працівники.
А они нас не обидят, что мы подрались?
Я тебя умоляю. Тебе будет сильно икаться.
Нет.
На це підприємство, де люди з інвалідністю по зору збирають пластикові пломби, правоохоронці прийшли з обшуком. Перевіряли підозри, що тут нібито виготовляють нелегальну продукцію. Але, кажуть тут, на дозвільні документи навіть не глянули.
Вот у нас есть патент, есть номер патента, посмотреть, реакции ноль. Постанову не дали, э, не вручили никакие документы, даже когда все описали имущество, отказались нам отдавать. В общем, ну, то есть делали, что хотели.
Обшук тривав двадцять дві години. Слідчим нудно, тож розважають себе як можуть. І як можуть тамують голод.
А они нас не обидят, что мы подрались?
Я тебя умоляю. Тебе будет сильно икаться.
Нет.
Молоді правоохоронці, сміючись, набивають свої кишені і сумки. Дівчина ховає скотч, чоловіки забирають пачку офісного паперу, плоскогубці та навіть пакети для сміття. Не одразу помічають, що їх фільмує камера.
Тут камер нет?
<laughs>
Есть одна.
Мы думали, смотрели.
Камеру ламають, але запис залишається. Не лише відео, а й звук. От тільки більшу частину їхнього спілкування в ефір давати не можна, бо розмовляють копи переважно матюками.